І так, друзі, я знаходжусь біля відділу поліції Доброслав. Буде проводитися досудове розслідування дій посадовців Доброславської селищної ради по моїй заяві. Відділ поліції не реєстрував. Ви знаєте, як працює поліція на сьогоднішній день. Не хотіли реєструвати, проводити досудове розслідування, але суд зобов'язав їх, тому що дії були їх незаконні. Тому будемо дивитися, який буде кінцевий результат, які збитки будуть. Ну і цікаво, що взагалі наша поліція на що здатна. Ви знаєте, я сам працював в міліції, в той старій міліції ще. Потім працював в юстиції. І та стара міліція, і ця поліція — це земля і небо, я вам скажу. Просто жах. Я коли стикаюся, то хочеться за голову хвататися. Це питання, коротка відповідь. Тому цим займаєтесь ви.
Вам уже дали відповідь, Юрій Михайлович.
Давали якісь вказівки, чи ви не давали ніяких вказівок? Чи це голова керує чим, чи хто цим керує?
Юрій Михайлович, задавайте в письмовому вигляді.
А хто возить?
Вам нададуть інформацію.
Письмовий запит?
Ну, звісно, зробіть письмовий запит, офіційно вам нададуть відповідь.
Хорошо.
Чиї машини возять землю?
Працюють згідно плану.
Чиї машини возять?
Я ж не бачив, де возять.
Чиї машини возять землю?
Я ж не бачив, де.
Я вдячний вам, все, вибач, до вас питань більше немає. Враховуючи, що проводиться досудове розслідування, ми не маємо права розповідати деталі. За вас особисто можновладці не подумають. Якщо ви прагнете змінити своє життя на краще, добиватися справедливості і викривати зловживання можновладців, примусити їх працювати на людей, а не на себе, приєднуйтесь до нас, конфіденційність гарантуємо. Лише разом ми можемо добитися справедливості, покращити наше життя. І, як сказав один політик, якщо ви і ми, то це всі. Тому лише ми разом можемо щось змінити і добиватися.